Святий Іполит жив у третьому столітті. За часів правління імператорів Декія та Валеріана він обіймав посаду начальника в'язниць Рима. Один з мучеників за Христа на ім'я Лаврентій навернув його до віри. Після загибелі сповідника Іполит поховав його тіло, але про це донесли імператору Декію. Той звелів Іполиту принести жертву язичницьким ідолам. Почувши відмову, у праведника відібрали маєток, а його годувальницю Конкордію та всіх домашніх стратили. Самого ж Іполита прив'язали до коней і тягли, доки він не віддав Богові душу. Це сталося у серпні двісті п'ятдесят восьмого року. Уночі тіла мучеників таємно поховав пресвітер Іустин. Останки Конкордії лежали окремо, її тіло поховали християни Авундій та Іреней, за що обидва згодом були страчені. Я воїн Христа Спасителя мого, і волію за нього вмерти.
Романтик за натурою Жозеф Мішель Монгольф'є не дуже любив у дитинстві сидіти за підручниками. Будучи старшим серед братів, він у тринадцять років кинув школу та втік із дому. А вже дорослим зацікавився математикою, хімією, іншими природничими науками і відкрив власну лабораторію. Жозеф присвятив себе науковим дослідженням, винайшов парашут, гідравлічний таран, калориметр і гідравлічний прес. Разом з братом Жаком Етьєном Жозеф Мішель сконструював першу повітряну кулю, політ якої він здійснив тисяча сімсот вісімдесят третього року в рідному містечку Анноні. До речі, сам винахідник лише один раз піднявся на повітряній кулі, а його брат Етьєн взагалі жодного разу. Людина – цілий світ, був би лише головний мотив у неї благородний.
Останні шістнадцять років свого життя святитель Тихон прожив у Задонському монастирі Воронезької єпархії, тому і іменують його у наших святцях Задонським. В архієрейському сані він прослужив лише шість років, з них чотири на Воронезькій кафедрі. За цей час праведник і словом, і ділом закликав пастирів до благоговійного звершення таїнств, богоміркування і братолюбства.
У межах розташування війська донських козаків організував місію для навернення розкольників. У Воронежі відкрив духовну семінарію та зумів викорінити народні святкування на честь божка Ярила. За станом здоров'я святитель Тихон відійшов від справ. Свій час він присвятив молитві, читанню Слова Божого та справам милосердя. Також ним була написана книга «Скарбниця духовна». Богові так завгодно, що служителі сміються з мене. Я й заслуговую на те за гріхи мої. Прощення краще за помсту.
Старовинне місто Луцьк зберігає в собі чимало перлин архітектури. Ще однією визначною пам'яткою, що прославила місто далеко за межами Волинської області, став музей Волинської ікони. Духовна цінність його експонатів безмежна. Серед них такі шедеври волинського іконопису, як ікона «Спас у славі», «Розп'яття» шістнадцятого століття, Юрій Змієборець з житієм, написана у тисяча шістсот тридцятому році. У музеї експонуються також оригінальні зразки декоративної різьби і скульптури Волині вісімнадцятого століття. Усього понад півтори тисячі пам'яток мистецтва. У дві тисячі першому році була створена розширена експозиція в новозбудованому приміщенні. Окремий зал музею присвячений Холмській чудотворній іконі Божої Матері, де проводяться не лише екскурсії, а й богослужіння. Кого любимо, того зображення бажаємо мати і шануємо.
У наступному випуску ревний борець за чистоту православного вчення преподобний Максим Сповідник, про одну з найголовніших святинь Білорусі – Мінську чудотворну ікону Божої Матері, автор проєктів понад тридцяти будівель Кишинева, молдавський архітектор і будівельник Олександр Бернардацці, визначний російський вчений тюрколог, член-кореспондент Академії наук С Р С Р Микола Іванович Ашмарін.